Світ дуже скоро буде потрясений так, що багато надійних речей впадуть. Біблія каже, Бог ще раз струсане все, щоб залишилось тільки справжнє. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Кого Бог потрясе, а кого втримає. Послання до євреїв, 12 розділ, 25-29. Ну і цитата. «Пильнуйте, не зрікайтеся того, хто говорить, бо якщо не втекли ті, хто відкинув голос пророка на землі, то тим більше не втечемо ми, якщо відкинемо того, хто говорить із неба. Його голос тоді захитав землю, а тепер він обіцяв ще раз, я струшну не тільки землю, але й небо. Ще раз означає, що все створене тимчасово зникне, щоб залишилося те, що не хитається. Тому, отримуючи непохитне царство, служимо Богові з пошаною і благовінням, бо наш Бог – ніщівний вогонь». А тепер поділимо цей уривок на чотири ключові ідеї. Ідея перша. Коли Бог говорить серйозно, поставтесь до цього. Автор нагадує, у Старому Заповіті люди відкинули Божий голос через пророка і мали наслідки. Тим більше не можна ігнорувати Бога, який зараз говорить з неба через Христа і Святе Писання. Бог попереджає не для страху, а щоб зберегти нас від біди. Ідея друга. Бог струсане все, що тимчасове. Йдеться не лише про природу чи війни. Бог покаже, що без нього не встоїть жодна людська система, гордість, я сам знаю, віра тільки в себе, нечесне життя. Потрясіння відкривають правду, на чому ми стоїмо. Попереду ще дві важливі ідеї. Дослухати до кінця, щоб зрозуміти уривок повністю. Ідемо далі. Ідея третя. Бог дає те, що не зруйнується. Віруючі отримують непохитне царство. Спасіння, відносини з Богом, вічність – це не впаде. Тому нам важливо служити Богові щиро, неформально, з повагою та з серцем. Від всього серця. Ідея четверта. Бог – нищівний вогонь. Що це означає? Не про жорстокість. Бог святий і не мириться зі злом. Його вогонь очищає тих, хто хоче жити правильно, але судить лицемірство і свідомий гріх. Тому важливо не грати з гріхом, а жити чесно перед Богом. Висновок. Потрясіння будуть, але з Христом ви стоїте на тому, що не впаде. Головне, не відвертайтесь від Божого голосу, будьте йому слухняним. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь на канал, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.